Та-дам! <laughs> Все, одна свинка готова. Оце все у нас буде йти на копчення, на ковбасу. Не дивіться, що воно тут все внизу стоїть, у нас немає таких великих столів, тому у нас все це в скатертинах, промили хлоркою пол, все застелили, воно має тут охладитись. У нас спеціальна комната холодна, щоб трошки все настоялось. Свиня така дебела вийшла, якщо чесно, як бачите. Там, я не знаю, кілограм двісті з чимось вона, напевно, була. В принципі, всякі філе, клуби, лопатки підуть у нас на ковбасу, а щось по типу там підчеревини і так далі піде у нас на копчення. Так що, ну, чекайте, я, я викладу відео, як ми будемо маринувати, покажемо, як ми будемо готувати ковбасу. Тому чекайте. Ковбаска буде різна, буде і в кишці, і так далі, тобто краківська, і різні, різні види ковбаси ми спробуємо зробити.